Всім привіт, це канал Валторніст, я Ромко, і в цьому відео я спробую вам показати, як здолати ліча в моді Twilight Forest. Коротше, для цього вам знадобиться бажано декілька зіль регенерації або золотих яблук та меч. Лук нам не знадобиться. Коротше, знаходимо спочатку ліча. Я підключу креатив і потім переключусь на цей самий, на режим виживання. Так, ось, наприклад, ліч. Коротше. Так, давай швиденько виживання. Давай золоте яблуко бахну. Коротше, він кидає. Він спавнить двійників та кидає типу ендерперла. Спочатку цей ендерперл треба відбивати в нього. Вогняну кулю не відбивається. Відбивається тільки ендерперл. Хоп. Коли в нього влучається ендерперл, коротше, у нього ламається щит. Ось, бачили? Все. Тепер він спавнить зомбі. Скоро він почне атакувати мечем. В принципі, вже стає легше після того, як він цей самий втрачає щити. Блін. Довбані швидкі <laughs> зомбі. Так, ось я зараз <laughs> підлітаю на місце своєї смерті. Ну, коротше, суть в тому, що я вам показав, як його приблизно можна подолати, бо буває незрозуміло на початку саме, як це зробити. Так, де мої речі? А, ось вони. Зараз ліч почекай. Коротше.
Все, мінус. Тобто ви зрозуміли, насправді дуже легко я це зробив з айронвудівським мечем з двох спроб на Scale 27 та айронвудівський бутс та шолом. Коротше, це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобається такі відео по Майнкрафту та іншим іграм, та взагалі відео по іграм, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. До побачення.